Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 413, і завдання у нас наступне. Перша художниця розмальовує 156 ялинкових прикрас за 3 дні, а друга стільки само за 4 дні. За скільки днів спільної роботи вони розмалюють 364 такі прикраси? Ну, давайте перейдемо до розв'язання. Давайте спочатку розмірковувати таким чином, як треба вирішувати таку задачу. Ну, по-перше, у нас є кількість ялинкових прикрас, які кожна із художниць розмальовує перша за 3 дні, друга за 4 дні. Тобто ми повинні спочатку визначити, скільки ялинкових прикрас кожна художниця розмальовує за один день. Потім нам треба буде визначити, яку кількість ялинкових прикрас за один день вони розмальовують в результаті спільної роботи, а потім, знаючи, яка продуктивність у них за один день, взяти 364, це кількість, яку вони розмалювали разом, і поділити на ту кількість, яку вони виробляють за один день. І таким чином ми визначимо кількість днів, яка потрібна для того, щоб розмалювати 364 прикраси двома художницями. Ну, давайте наше міркування запишемо у математичній формі. І так, перший крок. Ми повинні визначити, скільки прикрас розмальовує перша художниця за один день. Для цього нам потрібно 156, це кількість ялинкових прикрас, поділити на 3. Це 3 дні, за які вона їх розмальовує. Дорівнює. Можна зробити всі розрахунки в стовпчик, можна усно, але використовуючи такі міркування. Ну, запишемо 150 як 150 плюс 6 і поділити на 3.
Чому так? Бо 156 вони дуже добре діляться на 3. Далі, давайте розкриємо дужки. Це 150 поділити на 3 плюс 6 поділити на 3. Дорівнює. 150 поділити на 3. Ну, 15 на 3 це буде 5. І дописуємо 0. Плюс, а 6 поділити на 3 це буде 2. 50 плюс 2 буде 52. І це у нас є прикраси, так, які розмальовує перша художниця за один день. Добре. Тепер давайте другою дією визначимо, скільки за один день розмальовує друга художниця. Ми знаємо, що кількість ялинкових прикрас однакова, 156, але вона їх робить за 4 дні. Тут ми повинні записати число 156 таким чином, щоб компоненти ділилися на 4. Це 160 мінус 4 поділити на 4. 160 мінус 4 – це 156. Давайте розкриємо дужки, отримаємо 160 поділити на 4 мінус 4 поділити на 4. Дорівнює. 160 поділити на 4, 16 на 4 – це 4 і дописуємо 0, мінус, а 4 поділити на 4 – 1, тобто 40 мінус 1 буде 39. Це буде прикрас. Так. І це їх розмалює друга художниця За один день. Є. Так, третій крок у нас такий. Ми можемо знайти, яку загальну кількість розмалює перша і друга художниця за один день. Для цього нам потрібно 52 плюс 39. Так, це у нас буде, ми можемо записати 52 як 51 плюс 1 плюс 39. І 1 плюс 39 спочатку. 39 плюс 1 буде 51 плюс 40. А тут вже буде 51 плюс 40, це 91. Так, це є прикрас. Так. Розмалює перша і друга художниці за один день спільної роботи. Є. А раз так, то четвертим кроком ми можемо, якщо поділити 363 прикраси на 91, ми отримаємо, <clears throat> який час потрібно буде цим двом художницям для розмальовки такої кількості прикрас. Тобто 364 поділити на 91 дорівнює. Давайте це зробимо куточком окремо тут. 364 поділити на 91 маємо 364, давайте по 4, 4 на 1 – 4, 4 на 9 – 36. Віднімаємо 0 без остатку. Тобто 364 поділити на 91 – це 4 дні, це час спільної роботи. І так, давайте запишемо відповідь. За скільки днів спільної роботи вони розмалюють 364 такі прикраси? Пишемо: за 4 дні. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.